Всім привіт, з вами знову Макс. Зараз буде два в одному. Перше. Ось, бачите, цятка? Чорна цятка. Ой, червона. Тут був кліщ. Але ніякої паніки, і він добре в мене заліз туди. Що я зробив? Берете, якщо є пинцет, це дуже круто, якщо нема пинцета, ногтями. Зацепляєте його. І з відчуттям легесенько його тянете. Прям легесенько. Я його, наприклад, десь витягував хвилини дві-три. Тобто натягнув трошки і просто чекаю. І він сам вилазить. Тобто він сам не, ніби ви його витягуєте. Бо якщо ви засильно дьорнете або перетиснете пинцетом чи ногтями, просто він голову лише там, і це вже проблема. Потім треба буде його витягувати хірургічним способом, там іголкою чи чимось. Ну. Тому легесенько потягнули і чекаєте. Він сам потім тільки трісь, такий буде звук, і все. Лишилась хіба червона цяточка. Тепер друге. Ось маю я такий душ. Мені його передав однокласник з Англії. Зараз ми його розпакуємо. Розпаковка. Отак, що він себе представляє? От такі всякі приспособлення в ньому. Зараз ми наберемо водички. Так. Ага. Ага. Тут ще треба розібратися в ньому гарно. Наша оця трубка. Незрозуміло. Ладно. Беремо, розмотуємо. Ага. Це у нас шнурівка, щоб десь його прив'язати до дерева. Ну, вже мотоциклісти їдуть за афинами. Чи вже зафен? Вже зафен їдуть. Так. Угу. Ладненько, з тим ми розберемося потім. Саме головне ось тут. Так. Я так розумію, що це треба тут прикрутити. Все, готово. On, off. Ага, тепер я зрозумів, наша та трубочка.
Трубочку треба трошки розігнути. Так, я зрозумів. Все. З тим так само покажу потім. Ідемо набирати води. Оце навіщо, я от не можу зрозуміти. Ага, може, щоб десь поставити. Ясно. Ідемо набирати води. Набираємо водичку. Ого! Сушиться після вчорашньої грози моя термомайка. Шукаємо підходяще дерево і гілку. Ось так. Так, гілка в принципі підходяща. Зараз я повішу, подивлюсь. Правда, стояти тут буде не дуже зручно, але мені що? Раз, раз. Отак. Зараз будемо підв'язувати.
Збираю я афини, збираю, збираю і думаю, наша та трубка, наша та трубка. Тут в комплекті. Бо я вже повісив за крючок і отут трошки порвав. Не знаю, я потім візьму, з чимось заклею, на клей посажу. Але тепер наша трубка. От наша. Тут є така дирочка. Я думаю, що не може бути, мусить бути якесь воно продумане. Ось так воно запихається. Аж туди. От і маєте ручку. Прекрасно. Все продумано. Йо-майо, а я вуйко. З полонини.
Отакі справи, малята. Так що, якщо зайшов контент, подивіться мої інші відео. Підписуйтесь на канал і до нових відосів.